Слава Україні! Дніпро один вітаю вас. Продовжуємо рубрику озброєння, обзори. І зараз нам потрапила до рук машина Онцила з кулеметом Н С В Т. Зіштовхнулися з проблемами недолугість конструкторів, може спешка, не знаю, якісь причини були, але кулемети стріляли з затримкою. З затримкою ми розібралися. І е, керівництві по експлуатації не було вказано, як приводиться приціл до нормального бою, кулемет до нормального бою. Е, по початку почнемо. Е, після стрільби, після кожного пострілу були у нас, у нас затримки. Е, з затримками розібралися. Причиною було те, що вікно е, подачі ленти з короба е, розташоване відносно вікна прийому ленти дуже високо. Іде ізлом ленти, і кришка, е, закриваюча вікно лентоподачі, була, впирається в звіно ленти. Таким чином вона клине ленту, лента не протягується, автома-, мощності автоматики не вистачає для протяжки, і кулемет е, перестає працювати. Ми зафіксували кришку вгору е, для того, щоб лента йшла більш-менш полого в лентоприйомник. Друга причина е, проблемна – це тросик перезаряджання. Конструктивно зроблено було, що тросик проходив крізь пружинку, яка направляла його. Ця пружинка, із-за того, що вона дуже довга буває, стає з брижами, тросик заклинює всередині цієї пружинки, і неможливо перезарядити кулемет, навіть трос рветься від надмірних зусиль, але кулемет не перезаряджається. Ми прибрали цю пружинку, але конструктивно тут треба щось продумати, щоб пружинка, тобто тросик все ж таки проходив по направляючій, а не терся об кронштейн самого кулемета. Ми змастили це все, тепер працює все добре. Переходимо до приведення кулемета до нормального бою. Процедура наступна. Спочатку виставляємо кулемет по відкритим прицільним приспособленням на ту дистанцію, яку нам треба, в залежності від відстані, у нас зараз чотириста метрів. Робимо пробний постріл для того, щоб удосконало переконатися, що кулемет у нас справний і приведений до нормального бою по відкритому прицілу. Після цього фіксуємо кулемет на точку прицілювання і починаємо зводити оптичний приціл. Оптичний приціл має налаштування по вертикалі, по горизонталі. Вертикальні налаштування. Ось вони. Для цього треба відпустити е, гвинти е, кріплення е, Ось тут два гвинти для коректировки по вертикалі, щоб роз-, розсупонити кожух приціла. І після цього починаємо е, відпускати контргайки вертика-, винтів вертикальної поправки. Е, після того, як ми вивірили вертикаль, переходимо до горизонту. Горизонт регулюється е, гвинтом, який в задній частині кронштейну знаходиться. Для цього треба розпустити контргайку і шляхом переміщення е, регулювачного гвинта е, звести точку прицілювання оптичного прицілу через монітор на е, точку, на яку ми плануємо влучати. Після цього робиться перевірка. Якщо у нас результати задовільні, є влучання, на цьому закінчуємо приведення кулемета до нормального бою. На цьому все. Все буде Україна, все буде Дніпро. Слава Україні! Героям слава!